І так, хлопці-олігархи, всім привіт. У нас не буде сьогодні відео про Міган. Є такий коробочок, поки багі немає. Ми прикупили собі ось отакого. Отакий мотоцикл. Мотоцикл Forte триста кросс. Отак він упакован. Мотоцикл ми купили в розібраному стані. Отак виглядає він з завода. Зараз ми знімемо, бери отак упаковочку. Оп. От псіна наша, дубіна. Чик. Так, отака упаковочка. І ось о наш мотоцикл. Ось так виглядає мотоцикл, коли упакований. Це у нас ліворуч, вилка. І це у нас так виглядає праворуч. Вид спереду. Все упаковано. І вид ззаді. Так, ось колесо. Колесо прив'язане проволокою. Проволочку цю ми відкручуємо. Так. І отак. Ось так. Заберемо колесо. Хоп. Резина, мені здається, як трошечки як пластмасова така. Тут вроді як м'якенька, тут як пластмасова. Ну, може, на вулиці ще холодно. Ну, то таке так. Смазочки трошечки зовсім є. Колеса у нас Юанксінг якийсь. Так, розміри дев'яносто, сто на двадцять один. Дивимось далі, що у нас тут. Хоп. Знімаємо одну картоночку, другу. Оп. О, Defender. Бачите, яке красиве діло. Лапка. Силікогель. Колір ми взяли сірен... сіренький. Кажуть, що вони в більш яркому кольорі вигорають. Ну, Китай. Це, це ж не Ямаха. Чи щось там є. Це іграшка.
Все. Ой, тут, тут ще. Так, ми бачимо, поворотники відкручені. Треба їх буде отак от прикрутити. Зараз знімемо обрішов, обрештовку, а далі дивитимося. Так, дивіться. Верхня ця рамка знімається, але вона у нас ось тут. Сам мотоцикл закріплений до неї. Ось дві, два цих болтика треба відкрутити. Ось тут він закручений. Відкручуй. І ось тут далі вже сама стоечка, цю ми відкручуємо. Стоечка теж до мотика у нас прикручена. Така рез... на резиночки. Ну, зараз ми знімемо верх. Такі от великі болти. Ці, мабуть, болти треба назад буде. Ну, подивимося. Це беремо, підіймаємо. О, на забор ще піде така штучка у нас. Паркан зробимо. Опа! Ой, або лі... лесенка, брусья. Зараз розпакуємо всі оці детальки. Так, це у нас пластик. Забираємо цей пластик. Поки окремо його покладемо. Так, знімаємо це все. Це у нас, мабуть, защита рук. Да, це воно. Так, ось упакован спідометр. Да, це спідометр. Є таке діло. Так, ось дивіться. Оце у нас прикручен проволокою руль. Відкручуємо проволочку. Одну і десь отут от знизу ще. Ага, оце що у нас таке? Так, отак от другу. Тут якийсь ящик, витягуємо ящика. І подивимося, що в цьому ящику. Ага, в ящику, мабуть, фара. Да, ось фара. А це у нас що? Є у нас інструкція з експлуатації мотоцикла. Ось тут знизу у нас це багажник. Він на проволочки. Відкручуємо багажник. Далі. Дивимося, що це таке. Ось отут. Оце щось теж. Дві проволочки, одна і отам от друга. Якийсь. А, це, це переднє крило у нас.
Да, це у нас переднє крило. Воно закріплене ось тут туди, в задній частині. Так, розпаковуємо руля. Що ми маємо? Ми маємо мотоцикл, окремо було колесо, окремо був багажник. Кермо було теж причеплено рядом. До керма все одразу все вже прикручено. Відчеплений, відчеплена фара, поворотники у нас повісли, як не буду казати, що. Так, спідометр теж. Ланцюг сто... А, ланцюг стоїть на місці вже, все окей. По задній частині тільки багажника треба прикрутити і, мабуть, амортизатор ще, бо щось воно якось теж просіло, як не буду казати що. Спробуємо зібрати. Це у нас ось три і ось три. Отак вставляємо. Поки що отак. Так, що ми маємо ще в цій коробочці? Ми маємо болтиків тьму-тьмущу. Щось теж тут таке. Що це? Зараз подивимось. Ага, подножка. Теж подножка. І щось. М- мабуть, ключики. Оп. Так, о. Оце так китайці, оце так молодці. Брендові ключі дали. Туптуловські. Так, руль ми поставили. Поставили зчеплення і блоки управління. Зараз зберемо замочок. Ось така штучка є. Отака ось два болтика тут, ось сюди. Вони кріпляться. Спочатку вставимо їх отак. І сюди з, з цієї сторони закручуємо. Панельку прикрутили, це прикрутили. Тепер прикручуємо замочок. Замочок вставляється ось так от, хоп, і прикручується. Ось сюди. Ось ми, ось ми бачимо, буде замочок. Це як кріпиться крило. Тут є чотири кріплення, є чотири отвіру. Отака металева ставиться ось сюди. Одна. Отак одна, друга, третя, четверта. Їх чотири йде. І потім прикручується отакими бовтиками з шайбочками знизу. Чи втулочка. І потім це все прикручується. Також відчеплена педалька. Педальку бовтиками прикручуємо.
Так, далі кріплемо, кріпимо дзеркала. Одразу буду все потихесенько кріпити, щоб менше було бовтиків, щоб бачити, що дзеркала кріпляться оцим от. Ось такими двома болтами. А зверху на зеркала, ось сюди зверху, отак потім вставляється така заглушечка. Отак воно ставиться дзеркало і кріпиться. Фару я відчепив. Фара вставляється ось сюди, там, і потім оцими ось сюди, і отак от болтиками прикручується. Заодне потім фіксується отут. Ну, це ми потім вже. Зараз так поки зберемо так в чернову. Значить, дивіться, є коротенькі, ось вони. Коротенькі, а є трошки длинніші, ось вони. Оцими ми кріпимо нашу фару. А коротенькі, мабуть, це на бак. Встановлюємо пластик. З цієї сторони я вже поставив пластик. Ось. Так виглядає. Отакий пластик. Дивіться, як він встановлюється. Ось є кріплення одне. Ось отут ще одне. А ось піптик один і ось другий. Оціми піптиками, оцим і оцим, ми одягаємо сюди, ось сюди і сюди. А потім прикручуємо тут і прикручуємо ось до сюди. Отут, ось тут кріплення. Оце, оце кріплення має попасти на крючочок. Отак от. Хоп. Сіла. Так само і тут. Кріплення. Отут от воно має попасти теж на крючочок. Отак одне. Одне і друге. Все, сіло. Закручуємо сюди і закручуємо там. В комплекті з мотиками йдуть чи просто захист рук. Він підключається. Оця вітрозащита кріпиться у нас отак. Отак от. Потім є ось тут такі виїмка. Ось цю виїмку вставляється ось отак, отакий от. Отак. Потім оце вставляється отак от. І тут закручується отак от. Оце закручується отак от, а потім оце все вставляється у нас в мотоцикл, в руль. Ось, ось отак от. Хоп.
І закручуємо далі отут шестигранником. Хорош. І отак от ми закручуємо. Давай, Руцю, ти теж мотоцикл хочеш? Не хочеш мотоцикл? Є у нас така датчик швидкості. Я трошки помазав його тут. Він вставляється ось сюди. Тут є пази. Туди, а з цієї сторони, з цієї сторони у нас отака втулочка ставиться. І потім колесо можна ставити на мотоцикл. Встановлюємо ми лапку зараз. Так, хоп. Отакий болтик.
Холодает.
Є.
Ні?
Тепер треба підключити нам акумулятор. Ось тут у нас викручується, тут у нас на резиночки. Ось так знімається. Ось одна і друга, ось резиночка. Ось у нас є акумулятор. Тут все добре. Тут є акумулятор. Акумулятор у нас шість і п'ять ампер годин. Знімається ось так. Ставимо на місце. Отак. Є. Далі. Мінус. Ось у нас є мінус. Мінус треба прикрутити ось отак сюди. Є, є у нас до акумулятора штучки. Одна. Один.
Так, де? Ось так. Все. Так, хлопці, дивіться, отак от кріплення кріпляться. Оці от пластикові накладки ставляться ось сюди. Але ось сюди. Але треба оцих от поставити одразу, щоб потім не знімати колесо. Ось вони сюди ставляться отак от і прикріплюються з тієї сторони і з тієї. Тому сразу ставте оце, а потім вже колесо. Ну, тобто отам, з тієї, з тієї сторони. Все зібрали, отак от збирається, дуже легко. Основні нюанси я показав. Такий мотоцикл. Зараз заливаємо бензин та спробуємо завести. Ось такий ключик. Ось. Оп. Зараз ми йому трошечки нальємо. Перший запуск.
Ти поганяй його.
Та зараз я три кілометри у мотоцикла. Там у нас була відключена шлангочка. Так, чик. Так, нейтральна. О. Подсос, подсос.
Стоп, підожди, підожди, хватить.
Так, все. Там ми зараз до машини під'їдемо, накачаємо. Так, працює, так. Включимо габарити. О, о. Ось такий мотоцикл ми зібрали. Проїхався, все добре. Все цікаво, гарно. Наліпки поставив. Як для початківців такий мотоцикл саме то. Недорогой, не дешевий, дуже гарний. Так що на сьогодні все. Всім до побачення, до нових зустрічей.
Так, все. Там ми зараз до машини під'їдемо, закачаємо. Так, працює, так. Включимо габарити. О, а.